В ефірі випуск новин про найбільш вагомі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні сімнадцяте липня, саме цього дня народилися такі знані українці, як мати Лесі Українки, письменниця і громадська діячка Олена Пчілка та етнограф і фольклорист Філарет Колеса. тисяча шістсот дев'яносто шостого року козаки взяли штурмом місто Азов. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого Україна ратифікувала Європейську конвенцію з прав людини. А торік біля міста Тореза на Донеччині російські найманці збили пасажирський лайнер «Боїнг». Відтак безневинно загинули двісті дев'яносто вісім пасажирів і членів екіпажу. Щодо збитого торік бойовиками «Боїнга». Родичі загиблих подали судовий позов до причетного цієї трагедії терориста Гіркіна, він же Стрілок, який торік був міністром оборони так званої Д Н Р, вимагаючи морального відшкодування у розмірі дев'ятсот мільйонів доларів. Про інші суттєві новини коротко. Вчора Україна відзначила двадцятип'ятиріччя Декларації про державний суверенітет. Верховна Рада передала на розгляд та оцінку Конституційного суду запропоновані зміни до Конституції України. Міністр фінансів Наталя Яресько не виключає технічний дефолт України. В Одесі генеральний консул Росії визнаний персоною нон-грата і висланий з нашої країни. За даними української розвідки, ймовірність повномасштабного вторгнення російських військ на територію України велика. На фронтовому Донбасі Житомирщина однією з перших областей завершила будівництво оборонних споруд. Державна прикордонна служба визнала, що на Закарпатті промишляють півсотні груп контрабандистів. Франція запустила в космос ракету вартістю сім мільярдів доларів. А також у Франції від спеки померли сімсот чоловік. Завтра тридцятиградусна спека накриє Україну. Житомирщина продовжує допомогу фронтового Донбасу. Зокрема, на Луганщині постійно несуть вахту, охороняючи порядок правоохоронці з нашої області. Як живуть, служать земляки? Далі наш спецрепортаж.
Правоохоронці з Житомирщини охороняють блокпости на в'їзді до Сєвєродонецька. Півсотні міліціонерів мешкають у гуртожитку коледжу. Перший заступник керівника Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Михайло Пухтаєвич відвідав місце дислокації Житомирського зведеного загону правоохоронців.
Провідали хлопців, в принципі, умовами до, довольні. День вони стоять на блокпосту, день відпочивають. Вони до двадцять дев'ятого числа тут, кожен місяць іде ротація. Будемо періодично так приїжджати і, і, і провідати для того, щоб вони розуміли, що вони тут на Луганщині не одні, що є люди, які за них будуть переживати і турбуватися за їх побут, за їх нормальне, комфортне переживання.
Хлопцям привезли необхідні речі. Михайло Пухтаєвич також перевірив умови проживання бійців та пообіцяв посприяти вирішенню нагальних питань.
Проживаємо в нормальних умовах. Є що їсти, є де спати. Хлопці задоволені. На даний час вирішується питання про оплату за послуги <clears throat> з нашим керівництвом. А взагалі все.
Бійці зраділи приїзду земляка, кажуть, що служба проходить добре. Наостанок лиш попросили за можливості передати привіт сім'ям та знайомим.
Передаю привіт мамі, папі, любимой жене, дочке і всім, хто мене знає.
Хай нас чекають рідні, близькі, дружина, донька, батьки. Прийдемо всі живі, здорові, і все буде гаразд.
Марина Каплун за матеріалами прес-служби Луганської військово-цивільної адміністрації.
Актуальною залишається і тема незаконного видобутку на півночі Житомирщини бурштину. Масштаби нелегального промислу досягли, виявляється, значних розмірів. Подробиці у репортажі. На території спеціального складу журналістам фахівці міліції показали квадроцикли та мотоцикли, на яких пересуваються так звані фішкарі – особи, які інформують основну групу копачів про появу рейдових груп правоохоронців. Також близько півсотні мотопомп, вартість яких від трьох до десяти тисяч доларів США. А ще тисячі метрів пожежних рукавів, транспортні засоби зі встановленими на них спеціальними помпами та інші засоби. Однак це ще не повний перелік представлених речових доказів у кримінальних провадженнях.
В поточному році вже розпочато двадцять чотири кримінальних провадження, в рамках яких вилучено вже двадцять вісім помп, дев'ятнадцять транспортних засобів, якими пересувались правопорушники, понад сто шлангів до мотопомп, понад вісімдесят кілограмів бурштину. Слід зазначити, що на даний час, а саме вчора, було проведено вісім обшуків в рамках наявних кримінальних проваджень. Обшуки проводилися в місцях, де видобутий незаконно бурштин приймається, здається, а також за місцем проживання правопорушників. В ході проведення даних обшуків було вилучено, вилучено тринадцять кілограмів бурштину, дві мотопомпи, Е, Шланги, ряд шлангів до мотопомп, от, п'ять тисяч доларів США, понад п'ять тисяч доларів США, тринадцять тисяч гривень.
Виявилося, що незаконним промислом займаються і ті, хто повинен особливо дотримуватися законодавства. З-поміж затриманих і депутат Олевської міської ради, який позиціонував себе як активний противник незаконного видобутку бурштину й водночас, як встановлено у рамках досудового розслідування, є нелегальним копачем. Також минулої доби правоохоронці викрили ще дві групи копачів у складі семи осіб.
Лопатами там ну, копали.
Копали лопатами, так?
Ну.
Ну так чи ні?
Так, так.
Так. Коли ви знайшли все-таки цей бурштин, ви його сюди навіщо привезли?
Ну, хотів здати.
Як ви здаєте бурштин? За готівку чи за налічку, чи по безготівковому?
Ну, за... Да, да, так. Ну, за гроші.
За гроші. Чому ви, у вас не вийшло здати, продати цей бурштин, який ви знайшли?
Ну, приїхали працівники міліції.
Як запевнив начальник У М В С України в Житомирській області Валерій Рудик, спільні зусилля з С Б У, органами влади, лісівниками, іншими зацікавленими структурами зуміли кардинально переламати ситуацію та зупинити нелегальний видобуток дорогоцінного каменя.
На сьогоднішній день ми не тільки зупинили видобуток бурштину. Ні, ну вночі під'їжджають, з під'їзду ми сьогодні вночі затримали помпу в дві години ночі. Вчора три помпи затримали теж ну, вночі, які, користуючись темрявою, мають надію, що шукачі бурштину затримані. Але ми на сьогоднішній день зруйнували їхню інфраструктуру, поламали їхні дороги, поламали їхні переправи, там багато болота, де вони те саме, обсушуємо ті канали, які вони відвели, підвели для цих мотопомп, щоб брати воду. Тобто на сьогоднішній день ми вже фізично хочемо зруйнувати це явище.
Рейдові групи правоохоронців ситуацію видобутку бурштину на Житомирщині моніторять цілодобово. І про інші вагомі події у нашому краї. Сьогодні в Житомирі урочисто відкрили модернізований дитсадок номер шістдесят три. двадцятого липня в області розпочнеться конкурс на прокурорські посади. На батьківщині Лесі Українки в місті Новограді-Волинському пройде міжнародне літературно-мистецьке свято «Лесині джерела». Штат обласної державної адміністрації буде скорочено на тридцять відсотків. Кількість безробітних в області сягає двадцять однієї тисячі осіб. На одне вільне робоче місце претендують десять безробітних. Генеральна прокуратура розслідує зґвалтування підлітка в Житомирському СІЗО. У Баранівському районі в річці Хоморі масово загинула риба.
Ми продовжуємо проект «Мальовнича батьківщина», який демонструє найбільш живописні, неповторні місця, пам'ятники і краєвиди рідної Житомирщини. Отже, наш черговий сюжет. Житомир, вулиця Київська, дев'яносто шість. Ще один оазис рукотворної краси, любовно створеної вмілими руками, талантом і завзяттям місцевих жителів заодно з працівниками ЖЕКу. Оригінальні плетені тини, дивовижні загадкові птиці та інша екзотика мимоволі переносить вас в інший вимір, в історичну минувшину. Але на цьому мешканці цього будинку не зупиняються. І наостанок цитата цього липневого тижня. Ми унікальна нація. У нас хліборобів морили голодом, режисери ставили спектаклі у концтаборах, поетів закопували у вічну мерзлоту. У кого ще є атомний саркофаг? А у нас є. Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про неординарні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Я бажаю всім приємного настрою, вдалих вихідних. Бережіть себе та Україну. До понеділка.